Про накопичування? У 90% населення України взагалі відсутні гроші. І це факт. Згідно статистичних даних, у 12% населення не вистачає коштів тільки на їжу. Тільки на їжу не вистачає коштів. Про яке накопичення може йти мова? Від 75 до 90% населення України живе від заробітної плати і до заробітної плати. Що отримала людина на місяць, на те вона і живе. І не є ще фактом, що цій людині вистачає цих коштів. Оце ситуація в Україні, яка по заробітним платам, по рівню життя. І окреме питання накопичування. Це можна взагалі уявити? Оці всі факти сопоставити. Яке ж може бути накопичення при такій ситуації? Ви взагалі в своєму розумі, якщо казати про накопичення. Якщо є окрема проблема, це рівень життя населення, рівень заробітних плат, соціальні стандарти. І взагалі, як людина може жити на ту мізерну заробітну плату або на ту оплату праці, яку вона може витратити від і до, від заробітної плати і до заробітної плати. Тобто межі є у людини. І вона має в оці межі якось втиснутись з тією сумою оплати праці, заробітної плати. Вже не кажучи про накопичення. Чи позиція така, що заробітна плата міністра соціальної політики складає за 100 тисяч, а може і більше, і це надає переконання, що інші також можуть накопичувати кошти. Можливо, така позиція існує. Але ж цього немає. Народ України отримує інші заробітні плати, інші суми і взагалі інший рівень життя у народу України. А ми кажемо про накопичування. Так ось оцей перший крок, він невірний стосовно накопичування. І все інше не буде мати жодного результату, бо невірний крок. Для того, щоб казати про накопичення, має бути основа для цього. Мають бути кошти у людей. Вони мають отримувати